Зимові канікули бейсболістів. У залі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер два імені Верхоланцева шістнадцятий рік поспіль провели міжнародний турнір серед школярів. Його учасниками стали п'ять кіровоградських команд та гості з Рівного, Сімферополя та Тирасполя. Бейсболісти із сусідньої Молдови – постійні учасники змагань у Кіровограді. До нашого міста їздять підвищувати рівень майстерності, каже головний тренер команди з Тирасполя Олег Коваленко.
В Кировограде очень сильная школа, здесь хорошие команды, мы всегда равнялись на эти команды, и для нас это очень хороший стимул, хорошие соревнования.
Цей турнір для його учасників – важливий етап підготовки у міжсезоння.
На этот турнир основная цель – это наиграть команды. Мы приехали в этот раз двумя командами, готовимся к чемпионату Европы летом, и для нас очень важно сейчас наиграть игроков, наиграть команду.
Рівень конкуренції на змаганнях як ніколи високий, говорить директор турніру Сергій Лимаренко.
Сейчас вот заметно, вот уже э, начались игры, и команды очень хорошие приехали, поэтому будет большая конкуренция и могут быть сюрпризы.
Відкрив змагання президент Федерації бейсболу та софтболу України Андрій Ніколаєнко. Він побажав юним бейсболістам подолати шлях до національної збірної, а головній команді країни – покращити у нинішньому році свої результати.
Ми краще попрацюємо зі збірною України, відповідно, краще проведемо відбір гравців і повеземо найкращих, не тих, яких зможемо зібрати, повеземо справді найкращих, тому є очікування те, що рік буде принаймні не гірше.
А от лідеру вітчизняного бейсболу ка ен те у Єлисаветград потрібно втриматися на завойованих у минулому році позиціях.
Ми забезпечимо кращі тренувальні збори, ми забезпечимо кращий тренувальний процес, і я думаю, що це дасть свої результати. І в професійному плані наш бейсбольний клуб Кіровоградський, він укріпиться.
Повинна покращуватись інфраструктура виду спорту, який у дві тисячі чотирнадцятому увійшов до числа пріоритетних на Кіровоградщині.
Не лише цю спортивну школу, яку ми будемо планувати, ми плануємо і будемо починати ремонти в цьому році, а і бейсбольний стадіон, і ДЮСШОР «Надію». Ми знайдемо можливість, щоб наші головні обласні заклади, які дають нам гарні результати, які дають можливість розвивати такі рідкісні для України види спорту, які дають можливість здобувати бали для нашої Кіровоградщини в загальнонаціональному заліку, щоб вони були в належному стані.
А на турнірі «Зимові канікули дві тисячі чотирнадцять» кращими стали кіровоградські дракони, які виграли усі шість поєдинків із загальним рахунком вісімдесят чотирнадцять.
Приємно здивувала команда кіровоградських софтболісток Wild Cats, яка програла лише землякам-драконам і посіла друге місце. Третіми на турнірі стали гості з Рівного – команда «Західний вогонь». Ці юні гравці – майбутнє українського бейсболу та софтболу, впевнений Сергій Лимаренко.
В каждой команде есть ряд э, э, ребят, которые представляют собой интерес однозначно. Если будут нормально тренироваться, продолжать в таком же темпе, то шансы попасть в состав сборной Украины очень велики.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.